Прихили, Господи, вухо Твоє, і почуй мене, бо я немічний убогий. Охорони душу мою, бо я відданий Тобі, Боже мій. Спаси раба Твого, що уповає на Тебе. Помилуй мене, Господи, бо я взиваю до Тебе кожного дня. Звесели душу раба Твого, бо до Тебе я підношу душу мою. Бо Ти, Господи, благий і лагідний, і многомилостивий до тих, що призивають Тебе. Почуй, Господи, молитву мою, і вислухай голос благання мого. В день скорботи моєї взиваю до Тебе, бо Ти почуєш мене, Боже. Немає між богами такого, як Ти, Господи, і ніщо не може зрівнятися з ділами Твоїми. Всі народи, що їх сотворив Ти, прийдуть і поклоняться Тобі, Господи, і прославлять ім'я Твоє. Бо Ти великий твориш чудеса, Ти Бог єдиний. Настав мене, Господи, на путь Твою, і буду ходити в істині Твоїй. Утверди серце моє в страху перед іменем Твоїм. Буду вихваляти Тебе, Господи Боже мій, всім серцем моїм, і прославлятиму ім'я Твоє повіки. Бо велика милість Твоя наді мною, Ти визволив душу мою з пекла найглибшого, Боже. Беззаконники повстали проти мене, і натовп сильних шукає душі моєї, і не мають Тебе перед собою. Ти ж, Господи, щедрий, милостивий, довготерпеливий і многомилостивий істинний. Зглянься на мене і помилуй мене, дай силу рабу Твоєму, спаси сина раби Твоєї, покажи на мені ознаку милості Твоєї, щоб побачили ненависники мої, посоромилися, бо Ти, Господи, допоміг мені і втішив мене. Основи його на горах святих любить Господь врата Сиону більше за поселення Якова. Преславне говорить про тебе місто Боже. Згадаю Єгипет і Вавилон перед тими, що знають мене. Ось филистимляни і Тир з людьми ефіопськими скажуть, це все сталося там, і про Сіон скажуть, і цей, і той чоловік народився в ньому, і сам Всевишній заснував його. Господь напише в переписі народів, ось такий народився там, бо в тобі оселя всіх, що співають і веселяться. Господи Боже, спасіння мого, вдень я взиваю вночі перед Тобою. Нехай дійде до Тебе молитва моя, прихили вухо Твоє до моління мого, бо стражданнями сповнилася душа моя, і життя моє до пекла наблизилося.
Приєднався я до тих, що сходять у могилу, я став як людина без сили, між мертвими кинутий я, як убиті, що сплять у гробі, про яких ти вже не згадуєш, і які від руки твої відринуті. Ти поклав мене в рові перед Господнім, і темряві в тіні смертній. На мені утвердилася ярість твоя, і всі хвилі твої навів ти на мене. Віддалив ти знайомих моїх від мене, зробив мене огидним для них, я в неволі не можу вийти, очі мої знемоглися від горя. Взивав до Тебе, Господи, весь день, підносив до Тебе руки мої. Хіба для мертвих Ти твориш чудеса, а чи мертві воскреснуть і прославлятимуть Тебе? Хіба розповість хто в гробі про милість Твою і про істину Твою в погибелі? Чи пізнані будуть у темряві чудеса Твої, правда Твоя в землі забуття? Я ж до Тебе, Господи, взиваю, і вранці молитву мою вперед Тебе. Чому, Господи, відкидаєш душу мою, відвертаєш лице Твоє від мене? Убогий я, і страждаю від юності моєї, і смирився, і знеміг. По мені прийшов гнів Твій, і страхання Твої сокрушили мене, оточили мене, як вода, весь день облягли мене всі вкупі, віддалив Ти від мене друга й ближнього, знайомих моїх від моїх пристрастей. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Милості Твої, Господи, повіки співатиму, з роду рід сповіщатиму істину Твою устами моїми. Бо Ти сказав, навіки милість перебуватиме, на небесах приготується істина Твоя. Я заповів завіт обраним моїм, клявся Давидові рабу моєму, навіки утвержу нащадків Твоїх і збудую з роду у рід престол Твій. Прославлятимуть небеса дивні діла Твої, Господи, правду Твою в церкві святих. Бо хто на небесах зрівняється з Господом, хто подібний до нього між синами Божими? Бог, що його прославляють собори святих, великий і страшний для всіх, хто навкруги нього. Господи Боже сил, хто подібний до Тебе? Всесильний Ти, Господи, і правда Твоя навкруги Тебе. Ти володарюєш над силою моря, і втихомириш розбурхані хвилі його. Ти смирив гордого, немов пораненого, і кріпкістю сили Твоєї ти розсипав ворогів Твоїх. Твої небеса і Твоя земля, Ти створив всесвіт і все, що наповнює його, північ і південь Ти створив єси, Фавор і Єрмон іменем Твоїм радуються, сильні рамена Твої, міцна рука Твоя, високо піднесена правиця Твоя.
Правосуддя і справедливість – основа престолу Твого, милість і істина йдуть перед лицем Твоїм. Блаженні люди, що знають глас святковий, Господи, в світлі лиця Твого вони ходять, і іменем Твоїм вони радуються весь день, і правдою Твоєю підносяться. Бо Ти похвала сили їхньої, милістю Твоєю підноситься ріг наш. Бо Господь захист наш, і святий Ізраїлів цар наш. Колись говорив Ти у видінні святому Твоєму і сказав: я подав поміч мужньому, підніс обраного з людей моїх, я знайшов Давида слугу мого, і миром святим моїм помазав його. Рука моя захистить його, і сила моя підкріпить його. Не подолає ворог його, і син беззаконня не візьме в неволю його. Розіб'ю перед ним ворогів його, і знищу ненависників його. Істина моя, милість моя з ним, і ім'я моїм піднесеться сила його. І покладу на море руку його, і на ріки правицю його. І буде він звати мене: Ти отець мій, і Бог мій, твердиня спасіння мого. І я первенця піднесу мого високо, вище царів землі. Навіки збережу його милість мою, і завіт мій вірний йому, і продовжу навіки рід його, і престіл його, як дні неба. А якщо сини його покинуть закон мій, і не будуть ходити за заповідями моїми, і якщо зневажать устави мої і повелінь моїх не збережуть, то я з жезлом прийду на беззаконня їх, і з тяжкою карою на неправду їх. Милості ж мої не відійму від нього, і не переміню правди моєї, не зламаю завіту мого, і не зміню того, що вийшло з уст моїх. Один раз клявся я святістю своєю, і не скажу неправду Давиду. Насіння його перебуватиме повіки, і престол його, як сонце переді мною, як місяць, так буде він стояти вічно, свідок на небесах певний. А ось тепер ти відкинув, занедбав і прогнівався на помазаника Твого, зневажив завіт твій з рабом Твоїм і скинув на землю вінець його. Ти зруйнував навкруги мури його і твердині обернув на руїну. Грабують його всі, хто проходить шляхом, став він посміховищем сусідів своїх. Ти підніс правицю супротивників його, пораду всіх ворогів його, ти обернув назад вістря меча його і не підкріпив його в бою. Відібрав славу його і престіл його, повалив на землю. Ти вкоротив дні влади його і вкрив його соромом. Доки ж, Господи, будеш відвертати від нас лице Твоє, доки буде палати над нами гнів Твій. Спомни, який вік мій, хіба не намарне Ти створив всіх синів людських? Хто з людей пожив і не зазнав смерті? Хто визволив душу свою від руки пекла? Де давні милості Твої, Господи, що ними клявся Ти Давиду в істині Твоїй? Згадай, Господи, наругу над слугами Твоїми, яку я ношу в серці своїм від сильних народів, від ворогів Твоїх, Господи, що знеславлюють ім'я помазаника Твого. Благословенний Господь навіки. Амінь і амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, пристановищем нашим був Ти з роду в рід. Перше ніж з'явилися гори, і створилися земля і вселенна, од віку і до віку Ти єси. Ти повертаєш людину у тління і кажеш: верніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима твоїми, як день вчорашній, що прийшов, як сторожа нічна. Ти наче повінню зносиш їх, вони як сон, як трава, що зранку зеленіє, цвіте, увечері опадає, в'яне і сохне. Бо ми у страху від гніву Твого і від ярості Твоєї ми в тривозі. Ти поклав перед собою беззаконня наші і таємне наше перед світлом лиця Твого. Всі дні наші минають у гніві Твоїм, і роки наші щезають, як мрії. Дні віку нашого сімдесят літ, а як при силі вісімдесят літ, і найкраща пора їх труд і хвороби, час швидко минає, і ми зникаємо. Хто знає силу гніву Твого, щоб страхом перед Тобою виміряти ярість Твою? Навчи нас так обчисляти дні наші, щоб ми придбали серце мудре. Повернися, Господи, доки ж, змилосердися над слугами Твоїми, наповни нас вранці милістю Твоєю. Господи, і зрадімо та звеселимось. Звесели нас у всі дні наші, за ті дні, коли Ти смиряв нас, за літа, коли ми бачили зло. І подивись на рабів Твоїх, і на діла Твої, навчи синів їх. І нехай буде милість Господа Бога нашого на нас, діло рук наших виправ, діло рук наших допомагай нам. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного селиться, каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе, Він спасе тебе від сіті ловця, і від пошесті згубної плечима своїм захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш, обороною тут буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча й десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться, тільки очима твоїм будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наближиться до оселі твоєї. Бо він ангелом своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє.
Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Ти прийняв сльози Петра і блудниці, Ти митаря виправдав, що зітхнув з глибини душі, тому і я в покаянні припадаю до Тебе і молю, зглянься на мене, спаси і помилуй мене, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Прийми мене, Господи, як митаря і як блудницю, очисти мене, владико, як хананеянку, помилуй з великої Твоєї милості, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мати світла, благословенна Богородице, моли Христа Бога, щоб засяяв душам нашим великою своєю милістю. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Господи Боже мій, єдиний благий і чоловіколюбний, єдиний милостивий, лагідний, єдиний істинний і праведний, єдиний щедрий, милосердний Боже наш, нехай найде на мене грішного нікчемного раба Твого сила Твоя, і нехай укріпить мене Євангелієм божественного вчення Твого. Владико, чоловіколюбче, любомилосердний, просвіти моє тіло і очисти мене від усякої злоби й гріховності, збережи мене в чистоті й непорочності від усякого дійства дьявольського, даруй мені за Твоєю милістю вчення Твоє розуміти, про Тебе думати, за Твоїми заповідями жити, Твого гніву боятися і чинити тільки вгодне Тобі до останнього мого зітхання. Збережи милосердям Твоїм мою душу і тіло, розум і думки, і весь мій тілесний храм від супротивної спокуси, Господи мій, Господи. Покрий мене милосердям Твоїм і не покинь мене негідного раба Твого, бо Ти захисник мій, Господи, і про Тебе пісня моя завжди. І Тобі славу воссилаю Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.